Также є у нас носилки, это для лежачих, для бабушек или для инвалидов, чтобы вы- вынести.
Юрій показує автівку, на якій постійно їздить в прифронтові громади. Останніми місяцями це Покровський район. Каже, наступний виїзд буде днями. Як і завжди, повезе тамтешнім жителям гуманітарну допомогу та спробує вмовити людей, що залишаються під обстрілами, евакуюватися.
Сегодня у нас одиннадцатое декабря, мы находимся в Покровске. Город обстреливается. Сейчас по возможности кого встретим, увидим, дадим гуманитарку и постараемся людей переубедить в эвакуации.
Юрій розповідає, все життя прожив у Сіверськодонецьку, що на Луганщині. Там і зустрів початок повномасштабного вторгнення армії Р Ф. Чоловік розповідає, одразу став волонтерити, розвозив гуманітарку по місту та допомагав людям виїжджати.
Були точки, які люди могли прийти і виїхати. Ну, а були такі міста в городі, які, ну, вже були обстріли, і треба було оттуда забирати людей. Так як є многі люди, які просто сиділи в підвалах і боялись вийти.
Армія Р Ф обстрілювала місто ракетами та з градів, розповідає чоловік. Каже, російські війська знищили його домівку та вбили знайомих.
У мене сусіди сиділи, сиділи. Вони говорять, ми хочемо подишати, пройтись. Это. Я кажу, ну куди ж ви підете, якщо йдуть обстріли по городу? Ні, ми підемо. Пройшли квартал, ну, а я собирався вже виїжджати. Смотрю, біжить сосед весь в крови, говорит, ее убили.
До сусіднього Лисичанська, каже Юрій, встиг виїхати ще до того, як Сіверськодонецьк був окупований. На початку літа дві тисячі двадцять другого. Згадує, шлях пролягав через міст, який постійно обстрілювали війська Р Ф.
По мосту стріляють три расчета мінометних і танк. Коли я їхав, ззаду мене було щось жахливе, ну, у мене вже все відключилося. Тобто, як в тумані, мені треба було газувати, і я газував.
Незабаром, ділиться, довелося виїжджати із Лисичанська, перебрався до Бахмута, звідти розвозив гуманітарну допомогу у Сіверськ, Вугледар, Соледар та Лиман.
Привезли гуманитарный груз, еще и эвакуировали женщин.
У грудні дві тисячі двадцять третього року з Бахмута Юрій переїхав до Дніпра та продовжив волонтерити. Каже, хоч їздить по розбитим армією Р Ф містам вже майже три роки, досі не може звикнути до вигляду зруйнованих міст.
Та разрушені судьбы, разрушена жизнь. Ну, от я як сам переселенець хочу сказати, що, ну, как бы, дуже тяжко. І саме страшне – це тишина. Коли вони, коли обстріли не йдуть, Город-призрак, вот де саме страшне.
Юрій каже, мріє про деокупацію Луганщини. Після перемоги планує повернутися до рідного Сіверськодонецька. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.